Знаєте, мені неприпустимо те, що під час війни у нас є деякі працівники, які, можна сказати, стають чи ставали, чи вже стали такими корупціонерами, які, в принципі, не тільки зменшують честь і гідність обласної військової адміністрації, а ті посадові, особливо особи, які виконують ці якоби посадові обов'язки, принижують саму сутність свого існування. Я попереджав всіх співробітників державних структур, які прийшли працювати зі мною або дістались вони мені в спадок, що це не є припустимо. І я повністю підтримую ідею, що корупціонери – це майже як терористи, з якими я боровся, будучи в Службі безпеки України. Але це ще є і зрадники. Я майже 6 місяців нікого не трогав, дивився на це все. Але на сьогоднішній день мною було прийнято рішення, і я ініціюю, власне, службове розслідування по деяким людям. І перші кадрові рішення будуть уже на цьому тижні. Закликаю всіх, що ті, хто готовий працювати і працювати чесно, можуть навіть пройти поліграф, як і я в свій час проходив і не один раз. А особливо мені дуже дивно те, що ті службові, попереджаю, говорю, службові документи з'являються чомусь в інтернеті. Ще раз наголошую, зі мною чи з нами корупціонерам нема місця. Це будуть зрадники. І це питання, знову ж повторюю, з правоохоронним органом я вже попрацював.